Привет.
Ну, слава Богу, що хорошо.
А что буде голова болеть? Я там бутылку ту несчастную выпив. А вы что делаете?
Та ми вже кучу роботи переробили.
Яку кучу?
Я 4:30 вже на кухні була. Не спиться і все.
А, что ты готовила?
По привичці.
Да, будеш щось візьмеш?
Ты даже не знаю.
Ну йди подивися.
А ти як сахар, мам?
9. 9. Сахар, пита, сахар, пита себе.
Да, чую.
Чуєш, що сидиш? Хоть голова чиста, слава богу.
9, ну а що, бігай.
Голова чиста.
Що тобі? Що каже, що тобі?
Боже, а что тут есть?
Та ну що хочеш є. А ви ж вже в холодильнику подивись, що ми твоє наробляли. Самелка, диви.
Це рагу, да?
Диви.
Суп.
Диви вже скільки голубців понакручували.
Это ты делала все?
Да.
Сказала не до чего. Ой, они еще свеженькие, да?
Да.
А це, боже.
Ковбаса.
Сколько колбасы, мама дорогая, ребята, Молодец, Надя.
6 штук. Давай тобі щось зараз це підогрію. Оте.
Ой, бля, шо у вас?
А, чуєш? Самвел. Оце Таня Яроцька.
Яруцкая, ой, с Италии.
Да. Да, вона просила, щоб я тебе поздравила, щоб оце тобі віддала. Вона їде сюди. Да, вона повинна завтра.
А, она когда буде?
Вона каже, ну то, ну вона каже, ну ж ти.
Ну ти ж будеш тут ще. Може, хоч в гості приїдемо, поїдемо до неї.
Да, поїдемо. Бо вона.
Понедельник у мене свободний.
Ну і все. Чуєш, давай тобі.
Просто я думал, знаешь, у нас поменяли спектакль и поставили вместо него «Призрак оперы». Сегодня-завтра.
Така люди можуть іти на це.
Можуть, ви можете сьогодні піти. Ну просто я думав так, я думав, може, понедельник тоді на ігрень чи як-то, чи як. Ось сьогодні, блядь, спектакль і завтра спектакль.
Ну да, дивись, як хочеш.
Поставили 2 дня тут.
Давай тобі цю підогрію чуть-чуть.
Ну подогрей, да, два кусочка, Надь, много не надо, два кусочка.
Да, щас. Щас. То часник, то я ще буду робити.
Вот тут колбаска вы пособирали, да?
Ото ж ту пособирав.
Ну то на игре не завезем. Там она піде.
Хорошо.
Ну правильно?
Ну да.
Куда мені копчене? Ты огурцы посолила, да?
Да, я щас тобі положу.
Я не очень малосолю.
Ну я положу, вони тобі один положу тобі.
Я думаю,
Що? Що саме?
може торт взять с собой в театр.
Куди? Да, чуєш, візьми.
И всю бутылку взять.
Бутилку візьми тут. Це Таня, в общем, я виповнила те, що Таня казала.
Да, візьми.
Таня казала, поздрав, бо що
Спасибо, Таня.
Да, завези дівчатам.
я приїду. Бо каже, він не почитав мого сообщення, так що вона тобі желала всього, всього самого найкращого.
А, ну там много, да. Я.
Сказала, скажи, що я його люблю, поважаю.
Спасибо. Спасибо ей за рецепт. Это ее торт, который...
Ну, вона ще щось привезе нове.
Да, рецепт?
Да. Вона там теж щось таке розділувала.
Нет.
Кока-кола.
А вона вчора мені голосове прислала. І чуєш так, знаєш, ну таке. Я пишу, послухай, кажу, дорогая, ти не в автобусі їдеш на Україну.
Підвипише, да? А, я думав, випила.
Та ні.
<laughs> Ну, мекнула. Ой, красивые, да, цветы? Спасибо, Олеся.
Прочитати не можу.
Уважаемая Татьяна Васильевна, спасибо вам за сына. Желаю вам здоровья, радости, благополучия и мирного неба. Олеся.
Спасибо, зайчик. Спасибо, Олесечка, дай Бог тобі теж здоров'я, і щоб у тебе в 10-100 раз більше було цвітов, щоб тобі дарили.
Красивые. Она показывала сторис. Ой, там все в цветах. Там вообще у Олеси. Кто зайди, да, гляньте, кто сторисы, там жесть.
У неї, да.
Не видела сторисы у Олеси? Там вообще.
Ні, не бачила.
А це чье кофе?
Моє, то воно чисте. Я тільки його зробила.
Я вот это съел бы, ложку.
Я щас положу тобі, я чуть-чуть, я положу.
Надь, ложку.
Я положу. Ну що, я положу тобі один.
Нет, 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 нет.
Я гриби вже закрила сьогодні одну баночку. Бо думаю, пропадуть же гриби.
Когда ты успеваешь это?
Ну, я встала рано. Я ж, знаєш, я ж думаю, мені на біляші і встала.
Как это можно все успеть?
Отак, от скажи, коли недогарський стакан успіває пить і робить.
Капец. Да.
Привіт, ті, що написала. В хаті навели, в ванні видраяла все. Ну, не знаю, може не так, як ти, ну.
Ой, а як я там драю?
Ага.
А, ну то я могу раз в год. Так что сегодня «Призрак оперы» поменяли нам спектакли.
Постирали, повішали.
Тут отменили. Ну и слава богу. Надя, хватит, наверное, там греть эту.
Да ні, хай чуть-чуть ще, підожди. Так, я щас тобі. Ну, Самвел, де ти причепив торт?
Ёб твою мать. Что там?
То, що? Так, щас я тобі.
Огірки не буду, даже не доставай. Я тобі не половинки даже.
Ні одного, ні одненького. Свіжого положу, да?
Не хочу, тарілку дай мені. Господи помилуй.
Тоді я тобі положу того, ти казав, ложечку.
Ложку того и ото мясо и все.
Щас.
Це калорійне.
Що тут калорійне? Тут калорійного нічого немає.
Угу.
Так. Це тут і сині, і...
Це ложку, Надь.
Так, ну ти казав дві.
Все, дві.
Ти казав дві. Так, щас.
І вилку.
Щас даю вилку.
Виделка у нас. Ой, блядь, сколько вы тут чокнулись.
Ну, що з'їси? Що оставиш, що з'їси? Пожалуйста, салфеточка, пожалуйста, котику.
Спасибо, боже мой, страшно.
Моя зірочка. Пожалуйста.
Спасибо.
Хлібчика чорний є, да? Ось уже цей чорний.
Не надо.
Не будеш?
Та не надо.
Ну, на вдруг ти схочеш.
А что тут салом не намазала?
Що? Намазав тобі сальцем? Може, ковбаску, в общем, схочеш, що схочеш.
Хорошо.
Супик дуже, он вітер. Суп дуже хороший. Ой, щас, щас, щас. Все, Савелка, приятного аппетита, їж.
Спасибо.
Огурчики Надя доставала, ні?
Не хватить, не сходи.
Я не хочу.
Не хочеш, да? Зря хороші всолилися. Сюди.
Що?
А ну, дайте сюди. Дайте.
Сідай сюди, Сань.
Виключ поки на минуту. Так, щас. Включаю. В мене ж такого пульта, в мене ще телевізора такого не було, понімаєш ти? Так. Отак, отак.
Оце сюди доходить.
Оце.
А дальше ты не знаешь куда?
Ну, ти мені ти скажи, а я їй розкажу.
Мама. Куда дальше, ма?
Куди далі ми сиділи тут, мечтали, мечтали, не знаю.
Дай ей пульт, она знає. Як ти не знаєш? Де
Нам надо,
Не кричать, не кричать тільки.
ти розказуєш?
не кричи, нам надо вверх, да, до Ютуба.
Да.
Значит, нажать надо, наверное, під домиком есть стрелочка.
Да. Яка?
Стрелка під домиком. А де ж домик он?
Покажи мені, Самелка, я їй розкажу потихеньку.
Домик уверху. Домик уверху.
А стрелка де?
А ну.
А стрелка ниже.
Ну от нажимайте ниже под домиком.
Ну, воно замазане білим.
Ну і що?
На йому жать.
Ні, це Ютуб.
О, все, тихо. Так, Ютуб, а тепер? А тепер?
А тепер що надо сделать, мам? Расскажи Наде.
Ага.
Щоб выбрать YouTube, что надо сделать?
Нажали, Ютуб уже знайшли.
Что сделать надо, ма?
Що тепер?
Підожди, я сама думаю.
Ну и ты выбрала, что дальше делать? Ты выбрала. Куда ты нажимаешь, когда выбираешь?
О,
Уже у центр нажала.
Ну, центр.
Все.
Выбрать чим надо? Центром выбираешь.
Так, вибрала. А тепер як оце, щоб оця рамочка ходила, це мені покажи.
А у вас не видно, що там?
Ми до цього ходили, що?
Ну, ти не знаєш як?
Ну, Самвел, в мене перший раз, в мене такої.
Ну, щоб рамочка ходила, що надо нажимать, мам?
з правої сторони є кнопка.
Яка?
Справа. Ото, як вона у нас, я не бачу.
Як вона називається?
Ось. О.
О, все.
Надя, оце.
Все, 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 все. Все пошло. Все.
Ну, що ти нажала туди?
Ось все, ось оцю кнопку.
У рейтингу великих українців він
Ну, то що я так.
Вибирать чим? Чим вибирать фільм? Якою кнопкою?
А ось я вибираю.
Ну, а если выбрала, якою кнопкою включить?
Смотрим, как.
Так, а якою кнопкою?
Товарищ, ну обнимите все-таки свою жену, а?
Як оце ми вибрали, як на яку нажимати? Центр?
Центр.
Це звичайний апельсин,
Все.
Це
але він завжди прагнув бути
Пауза, два раза центр.
реклама.
чимось більшим.
Два рази нажать.
Стати справжнім лимонадом. Лимонадом грузинський букет. Грузинський букет.
Все, я нажала двічі.
Натуральність всередині. Мушу йти на роботу.
Два раза.
Що, що?
Раз, два надо нажать.
А я так я нажимала раз, два.
Бо хочу.
Раз, два.
Вкласти дітей спати.
Раз, два.
І от
Ну, раз, значит, нажми. Бо реклама, наверное, раз, все. Потом нажмете на паузу, воно буде йти.
Угу. Де пауза, Василіна?
Та це ж опять центр.
По центрі, да.
А опять центр. Ось сьо.
А ну давай
мушу голитися.
Ну що нет?
сначала будемо.
Gillette ProGlide тепер ще й для гоління одним рухом, яке ти оціниш.
Снять с паузы той же кнопкой, що й поставить.
Все.
Потом нажмете на центр і будете дивитися.
Угу. Все. Тепер я вам тихенько все розкажу і все. Мені от я до Ютуба дійшла, а
Ну, выбирать чем стрелочками.
двигать. Все, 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 все.
Стрелки же есть. Так не только можно вправо двигать, можно вниз двигать.
Все, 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 все. Я вам розкажу.
А ну давай.
І, Василіна, щось не поніматимете, мене наберете, його не грузіть.
Підожди, не кричи. Надя, тихенько, не кричи. Тихенько. Так, виключаємо. Так.
Ну, сейчас ты включишь, буде это кино. На чем выключишь, то и включится.
Ну, я ж виключила. Я ж на красну нажала.
Ну.
Ну, так а ви зараз включите, воно те саме, мабуть, буде.
Буде те саме.
Да, ось те саме.
З чого виключаєш, то і включається.
Так.
Я тикала, я тикала, тикала, то до того я дійшла, а не подвинув, а рамку не подвинув.
Ну, стрелки ж есть.
А що ж тут? А що ж тут тепер? Якщо я включаю, кіно йде, а я не хочу.
Ти не знаєш, яка є кнопка?
Отам внизу.
Да. Перва снизу слева. Назад.
Ось воно.
Вон он написано.
Так ви ж включіть, ви зразу включіть.
Под стрелочкой влево она находится.
Он назад.
<clears throat> А и на пульте так, стрелочка влево.
Воно включіть. Включіть його. Включіть же.
Оце чи телевізор включив?
Ну, включіть же, що, на чому ви кончили.
На чому ми кончили ось.
Ще одна приїхала, теж не соображає.
Так, а тепер.
Ні, ну, Самвелка, в мене ж такого телевізора не було, я його.
Внизу, внизу слева.
Внизу слева.
Да.
Внизу слева. О, да.
Замечательно.
Слева перша кнопка снизу.
Да, нажали.
Де ви нажали? Що вона?
Ось слева.
Перша кнопка слева внизу.
Ну, от, а ось, ось.
Ось.
Нажмите ще раз цю кнопку.
І ще раз ту саму нажми. Оцю.
Смотрим
Оцю.
Вона ж перва снизу. І от ви вернулись опять до меню.
Да, о, все. Да, все.
Мгм.
Все.
А ми доходили отам, де ми сидимо, а нам треба вверх. А вверх, значить, треба кнопочка під домиком.
Стрелочка вверх называется. Надо нажать стрелку вверх. Она находится под домиком, да. Он же написано все.
Все, Василіна, розберемося. Ми з вами тихенько розберемося і вже його не грузіть, будете до мене дзвонити, я вам буду казати.
Господи.
Я же казала, я буду лучше до тебе, а Самвела не буду грузити, понімаєш?
Да, його не грузіть. Не грузіть його.
Він другий раз голова отакаво, сердитий або щось болить.
Його куча грузу.
Так я тобі сто раз об'ясняв і написав, стіни изуродовав. Що ти не можеш понять? Як поднять леву ногу?
Ну все, не кричи.
Ну, лівою ногою.
Вот левой ногой и поднять.
Не,
Як подвинуть вправо? Нажать стрелочку вправо. Як подняться вверх? Нажать стрелочку вверх. Як выбрать центр?
У центр.
Когда уже выбрала? Когда уже выбрала фильм, подвигала вправо, влево, вверх, вниз. Выбрала фильм, нажала в центр.
І да, воно так. І тут воно.
Что там думать?
Ладно, Самвелка, не кричи.
все нормально.
Одно и те самое изо дня в день.
Ну, все,
Нічого.
Одно и те самое, она с этим пультом жила.
не буду.
Она жила с этим пультом.
Ну, знаєш, воно,
Это не новый пульт.
Я знаю, Самвел.
Ну такая, что поменялось?
ну все.
Не знаю.
Кто знает?
Ладно, не кричи.
Дурочку себе ліпиш.
Та вона не ліпить себе дурочку, ні.
Дурочку ліпе. Дурочку ліпе, я тобі говорю.
Ні, не ліпить, вона дура.
Дуру гоне. Як то Серега правильно казав, дуру гониш. Ти ж дуру гониш сидиш. Она це любила делать все время, дуру гнать. Ну, букет тут этот красивый, да? Прям такой, как живой.
Угу. Я полила сьогодні. Я полила сьогодні.
Плела? А, плела?
Да, отут, вона мені ще Валя сказала. Отут я сюди наливала водички.
А, нож как в пенопласте этом.
На, да, все. О, мокра, хороша. Я сюди поливала. І оці полила. Блядь, що це таке?
Да.
Жук.
Ага.
Ух ти, блядь.
Надо викинути надо.
Так. Та викину, звісно, викину.
О, зараза. А тут котик лаза. Не надо, Пусик, він любить тепер тут спать. Хоч кондиціонер включений чи ні.
А на нього він не попада, кондиціонер. Він там за куточки сидить.
Пусяна. Пусяна. Кажу, Оля, що там кажу? Мій Масюнчик, ще не психує? Ні, каже Надя. Ні, каже, сидить, мене зустрічає, на вікні сидить. А як була ж Оксана, він же до неї не на шифоньєрі лежав все время. Представляєш, що таке?
Угу.
Ну він її не ну як? Ну що там вона заходила, ну не так же, як Оля. Оля як заходить, так він біжить до Олі. Оля його може й погладить, а його, крім Олі, ніхто мене не гладить. Ніхто. Тільки Оля. Та ото ти грався, що тебе вкусив. Воно таке, нічого, нормально, Надя на віконці сидить, мене зустрічає, їсть, в туалет ходить. Саме головне.
Оці цвіточки, оці цвітки, їм, от що вони, як оце вони на жарі та на балконі, їм ще лучше. І їх обривати не треба.
Ну? Ну як не надо?
А отак, от вони от такі будуть, і їх не треба обривати.
І засохнуть так, да?
Ну так, вони не треба так, як отакі обривати.
Я тебя.
Не треба.
Угу.
Вони дивіться, яке А отой жовтий, він ще молоденький, він ще розпушиться таке буде. І це десь присандалиш.
Так ти ж постав, ти ж хочеш, щоб балкон горів. Забери, синок.
І горький горітиме. Його від жовтого горить балкон, гарно так взагалі. І жовтенькі.
Ну це його ж.
Такі, взагалі, оце, отакі, от такі, от, що воно це за такі рози? Піоновидні.
Угу.
Вони не пахнуть. Абсолютно даже. Даже абсолютно.
Красивый букет вообще, это что такое?
Да, це орхідеї, які взагалі. Ось які.
Так що мені тепер робити з телевізором?
А що? А що?
Выкинуть Тёма.
Не надо ні пауза, нічого.
А нехай буде, нехай так буде, ми щось дивитися. Не виключіть його, виключіть його. Ну так, все, хай так.
Ой, так не хочу эти спектакли.
Ти довго вчора був у батлах?
Да я не помню. До часу.
Ми ж тобі дзвонили, синок.
Василяна
Не сильно.
Якраз як ти родився, 21:50.
дзвонила тобі з мого у 21:50.
А, звонили, да?
Да.
Я ж тобі розказувала, чого я сказала, заходжу в роддом, а мені кажуть, а де ваш живіт? Кажу, дома оставила так, як поправилась. А в палаті сказала, забрали мене, я її в родзал ще не заводили, я сказала, дівчата, я рожу тільки сьогодні і мальчика. А тоді, коли так вийшло, вона, ти подивися, Дам'янчик, як правильно сказала. А я чого так сказала, бо на завтра 22 40-ліття, як напали на нас фашисти. І я хотіла ніяк не 22-го, а тільки 21-го. Оставалось 2 часа 10 минут до 22 числа. І ото я дзвонила,
І був би теракт.
Ага.
заказала, кажу, раз таке діло, я родила сьогодні, раз Самвелка співа російський, хай заспіва, мама нелюбима, море, море.
Самвелка, був теракт. А, я писала, кажу, мама просить, щоб ти заспівав «Море-море», а там зрителі ж потім Самвел, заспівай для мами, заспівай для мами.
О.
А тоді ж прокрутили те, що Коля записав, от это хорошу вещь він зробив.
Хороше, да, відео таке?
Ну, доска, это вообще що-то з чим-то.
Ну ти бачила?
Бачила, Надя показала трошки. То, ну куди? В тебе все комплектом, понімаєш? В тебе все вже
Ну туда не влазять даже духи.
Ну, не влазить.
утром, да, кажуть, що не пролазять.
Туди якби якусь таку, знаєш, ну таку красивеньку таку.
Надя, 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 духи ж вони отак з пробочкою, а пробочки височенькі. І вони не пролазять даже.
Та в його здорові, у його здорові, високі, в його бутилки високі.
Куда то в сраку ту доску.
В його високі бутилки там. Туди треба якусь аню, то хай вони в ванні там стоять, і вони гарно там стоять, і хай стоять.
Конечно, раз там король.
Яка, а де б оце цю причепить, Самельчик? Де б оце оцю?
Він розчесується, голову помив, розчесався, подушився там на місці і
В подъезде.
Ну да.
пішов.
В подъезде только если.
Яка там доска?
Де ключі?
Мене аж сміх узяв, вроді як насмішка.
Та ні, ну так, що насмішка? Не насмішка, а так,
Ну, чоловік
Ну куди вона?
знаєш.
старався, ну не.
Він старався, да.
Чо насмешка? Це тебе тільки.
Ну куди вона свистить?
Ні, він не насмішка.
Скажи, старався. Куди? Якби це 3 года пацану. Слава Богу, лоб уже скоро 34 і доска. Там же нема в його лишнього міста, він ходить і показує. Ось кажу,
Класно Самелка причепили оту Алесіну, от там же ж ми з тобою і балакали ж так, що там, все класно вообще.
Хорошо, да?
Вообще.
а що ти причепився, Волка, що вона держалась?
Каже Василіна вчора, так а де ота картина ділася? Кажу, Самвел забрав.
Тоже Олеся мені подарила.
Так то ж мені передала Олеся.
Здрасте.
Ні.
<laughs> Кажу, та то ж йому передала.
Ну, кажу, хорошо, що це, куди тут уже? У мене теж лишнього міста нема. Ні для вещей, ні для одежди.
Ні, гарно там, отам класно, так на кухня, там так між тими, між вікнами.
Поэтому все лежить. Хороші живуть цвіточки, тут вітерок такий їм. А то жарко, на дворі жарко дуже.
Я на ніч той красний виносила туди, вже пізно, да, і пізно винесла, а це, да.
Да, так уже було хороше. Да. І слава Богу, що світ не відключали. До утра світ був, а то обично.
Ну ми трошки, ми так відключимо кондиціонер, ну, минут на 5, на 10, тоді 5 включаємо. Ну диви, вони як живі стоять, бачиш які. А ти теж включаєш, у тебе ж теж там роз, хай Бог милує.
Я кондиционер включаю, чтоб холодно было.
Ну, да. А Алла тебе поздравляла.
Ковальчук, да.
Та ні, не Алла Ковальчук, я знаю, що ти казав, а та Алла з Канади.
Ну, в трансляции поздравляла.
Ну, а так, це вже як увечері ми зустрілися.
Ну да.
Ну, а раніше ні.
А як вона поздравила?
А як? А як Вася тебе поздравив, а як тебе король поздравив?
Ну, то Вася. Ну.
Так що та вже мотанула в Київ. Хай Бог милує.
Ну, не треба за неї балакати.
Та там такого нічого я не скажу.
Хто мотанул?
Що всі люди знають, а
Яська, Яська.
А, та, мені кажуть.
я скажу проблему. Ума мене, город дорогий, арава ціла.
Мені похер, куда она мотанула. <coughs> Что на меня, что? Подруга, что?
Свєта з Артемою приходили, поздравляли тебе.
Угу.
Він все время в TikTok був, коли йому хлопцю готов.
Кого готовить? Це
Ну, встрітить, щось на стіл треба ставити.
він найде, що там Артем прийшов, трошки випили та й.
Я ничего не делал.
Так а що ти не? Вчора, Самвелка, саме настояще було твоє день народження.
Это точно ж.
Ти його зробив так, як сам хотів. Що хотів, те й робив. Для себе, ти його зробив для себе.
І люди довольні.
Да, що, і зрителями, да.
Більше времени він з ними починає.
Да, вони так і сказали, ти сьогодні з нами цілий день. Так і було. Трошки отам відключався, а то постійно був.
Так, ладно, поеду я выпью кофе. Может, трансляцию сделаю и поеду в театр.
А тобі театр на скільки?
На 3.
Чого на 3? А тобі ж вчора Лера казала на час з чим-то.
Не, на 3 там посадочная. А сейчас сколько время? <coughs> Час.
Да, час щас.
Нормально тоді.
Ні, ну вчора Лера сказала на час з чим-то йому.
Не, не. Та не.
Ну, це ну казала так. Може, не те таке почула просто.
Так. Піду я.
Ти прийдеш ще до нас сьогодні?
Ну, вечором може.
Угу.
Смотря як там пройде, чи будуть сирени. Ти ж йдеш на спектакль чи ні?
Я не знаю, і хочеться піти. Зараз скажу Василіні, чи вона піде. Тоді, а тоді вже назад ти нас забереш, якщо ми будемо там.
Ну да.